Розглянемо написання префіксів с, з, зі, роз, без. Повторюємо, префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і має словотворчу функцію. Давайте запам'ятаємо правило. Перед глухими приголосними к, п, т, х, ф завжди пиши префікс с. Підказкою для вас буде назва кафе «Птах». Там зустрічаються всі ці приголосні. Перед тим, як виконати вправи на цю тему, давайте запам'ятаємо ще одне правило. Префікси роз, без пиши завжди з буквою З. А зараз більш детально розглянемо правило, коли ж пишуться префікси с, з, зі, зо. Повторимо. Перед к, п, т, ф, х пишемо префікс с. Як у прикладах скинути, схопити, стерти. Ви пам'ятаєте, кафе, птах є підказкою. А якщо корінь починається з бігом декількох приголосних звуків, уживаємо префікси зі або зо. Наприклад, зібрати, зім'яти, зомліти. Якщо подивимось, наприклад, на слово зібрати, то корінь починається з бігом приголосних бр, тому написали префікс зі. У всіх інших випадках пишемо префікс з. Наприклад, як у словах зшити, зробити, зчистити, зекономити. Давайте перейдемо до практики та виконаємо вправу, де треба утворити нові дієслова з префіксами з, с, зі. Слово казати починається з глухого приголосного к, тому пишемо префікс с, сказати. Слово йшов починається з бігом приголосних й, тому обираємо префікс зі, зійшов. Слово носити починається зі звука н. Він відноситься до інших випадків, тому пишемо префікс з, зносити. На початку слова гріють ми бачимо збіг приголосних гр, тому обираємо префікс зі, зігріють. Слово ховати починається з х, а ви пам'ятаєте підказку кафе «Птах»? Там зустрічається звук х, тому пишемо префікс с, сховати.
Слово садити починається зі звука С. Це інший випадок, тому пишемо зсадити. У слові рветься на початку два приголосних рв, тому обираємо префікс зі, зірветься. Запишемо на екрані зірветься. Слово формувати починається зі звука Ф. Ви пам'ятаєте, кафе птах. Зустрічається звук Ф. Обираємо префікс С. Сформувати. Запишемо сформувати. Наступне слово скочити. На початку кореня ви бачите збіг двох приголосних с к. Тому нам потрібно написати префікс зі і утворюється слово зіскочити. Слово питати починається з приголосного, яке зустрічається у кафе птах. Тоді обираємо префікс с. Спитати. Слово темніти починається з глухого приголосного т, яке зустрічається у кафе птах. Тому пишемо стемніти. На початку слова тліти ви бачите збіг приголосних тл. Ось тут підходить як префікс зі, так і префікс зо. Напишемо слово зотліти з префіксом зо. Слово різати починається зі звука р. Це відноситься до інших випадків, тому обираємо префікс з. І запишемо це слово зрізати. Так само слово ламати відноситься до інших випадків, тому що починається зі звука л, а саме тоді ми обираємо префікс з і слово пишемо зламати. Добре, якщо ви зрозуміли пояснення, а зараз інша вправа. Відновимо пропущене. У префіксах роз, без завжди пишемо букву з. Безводний, безтурботний. Після префіксів із кінцевим твердим приголосним перед я, ю, є, ї ставимо апостроф. Наприклад, дивимось на екран.
Роз'яснення. З'єднайте, з'їсти, під'їзд. Поставили апостроф після твердого приголосного перед я, ю, є, ї. У наступній вправі треба слова відновити за допомогою префіксів без, роз. Пам'ятаємо, що завжди пишемо букву з у даних префіксах. Безсумнівний, беззмістовний, розчарований, безпам'ятний, розшукати, роз'яснити, розчинний, безкінечний. І ще слово беззоряний. Записали. В останній вправі у дужках дана транскрипція слів. Треба розгадати, яке саме це слово. З'єднати перше слово, тому що є після апострофа дає два звуки й, е. Під'їхати. Чому написали під'їхати? Тому що ї дає два звуки й, і. А я бажаю успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!